Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пам'ятаєте, Володимир Олександрович Зеленський разом зі слугами народу обіцяли кінець епохи бідності. Так от вони не збрехали. Таке дійсно сталося за тими, хто близький до Банкової, дива та й годі. Наприклад, наближений до Єрмака продюсер Колюбаєв нарощує бізнеси від кіно до дронів і будівництва. Пише Бігус.Інфо. Колишній партнер, очільник офісу президента України Андрія Єрмака по кінобізнесу Артем Колюбаєв, який зараз очолює Раду з державної підтримки кінематографії, різко обріс частками в успішних і не пов'язаних з кінобізнесах. Автор розслідування Максим Опанасенко зазначає, що за останні півроку Колюбаєв встиг отримати разом з дружиною десь 6 мільйонів гривень доходу від забудовників, пов'язаних зі Столаром і Медведчуком, запустити і зареєструвати в Україні новий тип цінних паперів, втриматися на посаді очільника Ради з державної підтримки кінематографії, бо Кабмін різко надумав, що переобрати таку раду під час війни нізя, отримати 21 мільйон гривень з бюджету для свого кінопродакшена, стати співвласником компанії виробника БПЛА, БПЛА якої якраз напередодні стали популярними і потрібними на фронті разом з режисером «Слуги народу». Я не жартую. За даними телеграм-каналів, на Зеленського дуже тиснуть і Малюк СБУ, підконтрольна людина Зеленському та Залужному. Єрмак його не контролює. Зеленському таке не залишили вибору. У Єрмака є 24 години, аби покинути пост глави Офісу президента, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Більше прохань не буде. Залужний на стороні союзників у цьому питанні. Втім, Єрмак пообіцяв, що він дістане компромат, а Залужний пропонував Зеленському арешт. Втім, і США жорстко вимагають від Зеленського виконати його передвиборчі обіцянки, перестати брехати і нарешті впровадити в Україні реформи у сфері правосуддя, боротьби з корупцією тощо. Склали і направили нашій владі відповідний документ, пише військовий та екс-нардеп Віталій Купрій на своїй сторінці у Фейсбук. На жаль, до цих реформ може бути прив'язана подальша допомога союзників нашій країні і як наслідок результат у війні. Ця червона карта єрмаківській владі – це червона карта нам всім. Тепер вже всім очевидно, що поки Зеленський тримає у своєму оточенні єрмаків, Татарових, Подоляків, то кожен день все більше наших військових буде гинути на фронті. Тим більше цивільних страждатимуть від ракетних ударів. Зелена зграя загралася і ставить всю Україну на коліна, правильно писав нардеп Гео Лерос. Коли ФСБшна гнида Єрмак сяде за державну зраду, запитав я у голови СБУ Малюка те, що цікавить багатьох українців. Сьогодні в присутності президента та агента ФСБ Єрмака Верховна Рада призначила голову СБУ Малюка 100% людину Татарова.
Єрмак – це головний агент ворога в Україні. Я вважаю, що саме через нього загинуло багато наших громадян. Нагадаю про розмінування мосту через Чонгар, зрив спецоперації по вагнерівцям, призначення агентів ФСБ в українську владу на ключові посади, проведення прихованої демілітаризації української армії, доведення до залежності української енергетики від ворожих сусідніх держав та небувалого досі масштабу корупції, пише Лерос. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.